Всім привіт, друзі! Сьогодні буде риболовля на фідер, але зі спортивним підходом. Тобто, для того, щоб показати, наскільки там це буде ефективніше такий підхід на фоні звичайної, скажімо, класичної там риболовлі, там, на яку я їжджу, там, ви їздите. От. Сьогодні для порівняння я буду рибачити, так би мовити, проти Петі і його тата. Тато на поплавок рибачить, Петя на один фідер. Ну і я, відповідно, також буду на один фідер, але, скажімо так, трішки тактика буде відрізнятись. Ось. Ну, першим ділом зараз почну замішувати прикормочку, тому що зазвичай я роблю це вдома, але, скажімо так, вирішив наглядно зробити це перед вами, тому що рідко коли це показую. Дома набагато краще, бо все-таки є більше можливостей, щоб прикормка настоялась. Ось, тому так, замішувати буду я в три етапи. Прикормка команди А. До речі, новиночка сьогодні. Я давно чекав, коли з'явиться темна прикормка. І ось нарешті будемо тестувати. Смак називається чорний арахіс бісквіт. Ну, в принципі, пахне рівно тим, чим і зазначено. Фракція така, скажімо, дрібна, як і, в принципі, у всі прикормочки команди А, але є, скажімо так, більше порівняно різних часточок. Тут я бачу і пастачинка жовта з червоною, і зерна кукурузки. От. Тобто якраз непогано. Прикормка сьогодні темна, тому що такий більш універсальний варіант. Вода ще поки не настільки темна, не настільки тепла також, тому в тому є сенс, як на мене. От. Зараз зроблю перший заміс і буду, в принципі, розкладатись. Щоб подовше настоїлось, тако хвилин 15-20 хоча б перший раз. От. Мішаюся шуруповертом, тому що руками я вже намішався достатньо. І це дуже багато вирішує. Також я сьогодні ще додам до прикормочки добавочку велика плітка від флагмана. Там, здається, смак має бути коріандра. Сподіваюсь. Я принаймні собі це так задумав. Да, коріандр. От. Додам десь такого з півпачки. Я хочу, щоб рецептори рибки сьогодні так нормально потривожить. Думаю, цього достатньо буде на 2 кілограми. Рибачу я на озері Басів Кут. Водойма у нас, можна сказати, тиха.
От. Тому прикормка буде максимально в мене легенька, стояча як не як вода. Перемішаю прикормочку з нашою добавочкою на суху. От, а тепер поступово буду додавати води. Не спіша. Погнали розкладатись швиденько, тому що час обмежений. От. Сподіваюсь, половлю хоча б 4 години, якщо пощастить, навіть 5. Ось я вже розклався. У мене тут дві палки додаткові. Ця, щоб докормлювати швидко. Ця на ближню дистанцію, якщо треба буде перейти з розрахунком тут чисто на плітку, можливо, темпово. Ну, я собі так думаю, не знаю. Це основна палка у мене буде. От, 3,6 метра. Десь постараюсь знайти якусь комфортну дистанцію, тобто десь якусь середню, метрів там до 40. Ось робоче місце моє. Крісло, тут відерко для прикормки, вон туди-сюди якраз рухається. Тут в мене буде насадочка. Ось в мене сьогодні піночка є. Кольорова опариш білий, тут кормовий мотиль знаходиться, черячок, насадочний мотиль. І тут топлений у мене цей опариш з пінкою разом. От, тому що будемо пробувати також давати не дуже живого, який нерухомий, не тікає з точки. Там у мене, по суті, садочок мій, щоб далеко не було ходити десь, взяв, кинув зразу і на ньому відразу ж підсака. От, поки накрию живий компонент, тому що сьогодні сонце. Зараз буду взагалі передіватись, бо реально спекотно на диво. Опа, поки я тут, друзі, розкладався. В п'яті карасик, причому дуже добротний. Чесно, вперше тут бачу карасика саме на цій ділянці, тим паче з дальньої дистанції. О, ще й такий добротний, там, блін, кілушка, напевно.
Ну, кілошки нема, десь грам 700-800.
Зацініть, друзі, який карасик гарний. На черячка взяв. Ну, для порівняння, щоб була пропорція, ви бачите, да, розмір. З таким відривчиком ми починаємо, 870 грам. Також оце в нас на поплавок тато зловив. До речі, ну така гарних два окуня і плотвичка така, ну, батониста. Так що таке, не втрачаємо часу, бо реально День обіцяє бути цікавим. У нас десь різниця в години 3 приблизно буде. Другий заміс я вже роблю з ліквідіком. Прикормка вже трошки постояла. Обов'язково в ємності мішаю з водою, тому що будь-який атрактант має трішки іншу густину на фоні там звичайної води, тому треба його добре розмішати. Тому це зараз його дам, ту кількість, яка мені потрібна. Все, більше не треба. От. І лишиться третій вже заміс, який я буду робити вже після того, як промаркерюсь. Тобто зараз, поки буде настоюватись, я собі сяду маркеритись. І вже третій такий фінальний, вже підкоригувати, десь доувлажнити. І в третьому якраз таки додам пастачинку, коли вже прикормка буде в мене готова, після двох замісів, я додам пастачинку, вона ще вбере на себе трішки води і буде супер. Я розраховую сьогодні на плотву, скажімо так, в першу половину рибалки і в перспективу за рахунок живого компонента, що прийде підлящик. Починаємо маркеритись, подивимося, що у нас тут є цікавого. Так. Поки твердячок, тверде, гарне дно. Нічого не постукує, ніякого мула. В принципі, непогано. Ну, а нема поки до чого прив'язатись. Абсолютне, рівне. Ну, о. Це вже щось схоже до невеличкої плавної бровочки. Певно, ближньої. Кидаємо правіше. Загалом будемо шукати щось на комфортній дистанції. Там побачимо. Хочеться якусь бровочку знайти і спробувати стати за нею. Ну або перед нею, дивлячись, що буде, яке дно. Поки нема нічого цікавого в плані рельєфа, окрім тієї бровочки, що я знайшов.
Йде плавно, отут щось почало іноді постукувати, але тако ледь-ледь, не впевнений навіть, що це ракушка. Скоріше, камінці якісь. Поки все абсолютно рівно. Ну, скоріше за все, якщо не буде нічого на рельєфі цікавого, типу там перепада там з рівного, наприклад, дна до ракушки чи чогось такого, то буду прив'язуватись до глибин, знайду бровку, поставлю кліпсу, закину пару метрів до, пару метрів після, порахую, на який рахунок падає годівничка наша, ну точніше грузик, і буду вже думати. Треба гарно все ж таки знайти точку, приділити час цьому ділу. Бачите, як тяжко йде. О, вийшло. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це якраз таки була ближня бровочка. Роблю фінальне дозволоження, додаю нашу пастачинку і можна буде робити стартовий закорм. Прикормка вже якраз така добре ліпиться, але добре розвалюється, те, що треба. От. Розкажу трошки по нашій дистанції. От. Я закліпсувався за бровочкою. Точно ще не міряв поки в метрах, але зараз буду переносити на друге водилище на колишках і скажу, це приблизно десь метрів біля 50, може 45, десь в такому районі. А наша друга точка буде, я знайшов на ближній дистанції, десь метрів, певно, 15, також потім порахую. Типу, така маленька бровочка, свальчик і перед і за ракушнячок. От там я і стану, я думаю, попробую, можливо, там можна буде гарно половити, тако легко кормить, легко перезакидати, швиденько, в принципі, дуже добре буде видно нашу покльовочку. От, на такій відстані. Побачимо. Тобто запасна точка в мене також є. Додаємо пастачинки. Там багато прям не будемо давати.
Але хай печиво буде. Ось така вийшла прикормочка у нас сьогодні. Така темно-коричнева. От, в тіні краще видно, ніж на сонці. Якраз в колір дна прям ідеально. З такими крупнішими фракціями пастачинки кольорової. У нас зараз на годиннику 14:18. Якраз поки туди-сюди, десь о 14:40 якраз буде старт. Я думаю, 5 годин риболовної сесії буде. Стартувати я буду з повідця десь 1,2 метра, 0,09 або 0,010 гуровського. Гачок 14 буде, соди або пінхук. Ще поки не визначився. От. Перетестимо всі насадки по 1-2 закида буквально з темпом на 2-3 хвилини не більше, плюс потяжка після кожного закиду. От. Ну, тобто в мене часи вже стоять, буду рівно 2-3 і підсікаю. Так по два рази на кожну насадочку по кругу, а потім комбінація, там вже буде видно, що до чого. А ось і перша рибка. У мене звук, на жаль, не записало на більшій частині відео, тому буду накладати поверх. І поясню трішки, яка ситуація. Я прокидав дальню точку нашу, абсолютно результату не було. Тобто я доволі довго в неї впирався, кормився. І спершу сухим кормом, потім давав доволі багато живого компонента. Результату, на жаль, не дало. У мене було кілька обсосів, після чого я вкоротив повідець з 1,20 м до приблизно 70-80. І в мене було два реалізованих клювання йорша. Припущу, що перед тим також смикав саме йорш, і, можливо, точка мертва саме тому, що там хижа риба. Ну або просто мені не пощастило. Тому я вирішив перейти на свою іншу палку, яка була в мене з розрахунком на плотву, на ближню дистанцію, і, в принципі, все збулося дійсно. В мене практично з першого закиду була клювання в темпі, тобто клювання в мене траплялись до 3 хвилин, тобто перша хвилина, друга, ну 3 це максимум, довше чекати сенсу не було. Також почав експериментувати з насадками, працював мотиль чудово, максимально швидко, також опариш один, але працював гірше і клювання довелося чекати довше. Ось комбінація опариш один і мотилик також окей. Але судячи по тому, як клює, суто за рахунок мотилика. Ось. Періодично змінював насадки, щоб переекспериментувати, поки є кльов, що Працює, а що не працює. Бо, наприклад, черв'ячок, чи пінка, чи пучок пінки, там взагалі нічого не хоче працювати. Тому якось так. Але радує, що за довгий час я нарешті таки відійшов від нуля, тому що, ну, доволі велика частина рибалки пройшла. В Петі з татом взагалі нічого за довгий час. Тобто, як вони почали ловити, кльов був, потім я прийшов, це вже було, ну, десь на 3 години пізніше, і відповідно ні я, ні вони не ловлять, тобто кльов пропав. І ось я нарешті почав трошки відловлюватись. Це розкажу таку штуку, тут, виходить, у мене на мотиль тільки клює. Вот. А от, наприклад, в тата Петі, він, ну, ж на поплавок ловить, там у нього 6-метрова махалка. Ну, то трошки ближче, ніж я, по суті, по дистанції. От. То в нього якраз таки на черв'яка бере. Тобто поклювання дуже рідко, майже нема, але риба на черв'як крупніша. Тобто в Петі тоді карась на черв'яка, вже десь 3 плітки гарних було на черв'яка. У мене пробував взагалі на черв'яка нічого не хоче, вже, ну, неодноразово там періодично там часом даю, от зараз знову поставив черв'яка, у мене чомусь на черв'ячка не хоче. І це цікаво. Ну, правда, там вони чекають довше на черв'яка покльовку. Тому побачу, зараз спробую на черв'ячка, почекають, плюс-мінус так довше. Побачимо, чи клюне риба в цілому і чи клюне вона крупніше. Тому що, ну, по логіці, якщо клюне, то це має бути вже плотвичка, там, ну, скажімо, 100 плюс. Опа, а це в мене гарне клювання ляща. Саме ляща, тобто я побачив рибку, хоча б під кутом було слабо видно повністю розмір, але це точно щось біля кілушне, можливо більше. І по візуалу, і по тому, як по відчуттям, як я його тягнув. Але, на жаль, рибка у мене зійшла. І це сталося не просто так, це, скажімо так, моя необережність і поганий аналіз, тому що коротка предісторія. Перед тим в мене було кілька нереалізованих клювань. Я гадав, можливо, це через те, що я експериментував з насадками, і вони десь перекривали гачок або що, або я там поспішив. Ну, загалом, гачок мені здавався на той момент гострий. Після цього клювання я чітко зрозумів, що діло не в насадці, а конкретно в гачку, і він просто затупився. Тобто для мене він, звичайно, гострий, але для риби він недостатньо. Окей, тому що, ну, лящ дуже легесенько зійшов.
Після того я поміняв гачок на свіжий і трошки іншої форми, такої більш класичної. І все окей, проблем більше не було. А як взагалі це клювання сталося? У мене трішки стих кльов, я почав давати ще більше живого компоненту, але вже мотиля в корм, так нормально. І трішки знову почались клювання. Але я вирішив поекспериментувати. Мені хотілося подивитися, що буде на крупні насадки, тому що я крупного, ну, окрім черв'яка, не ставив. Я поставив 3 опариша, і в мене буквально там на першій хвилині клювання, гарне клювання. Судячи по всьому, це був лящ там чи підлящ, але не реалізоване. Знову ж таки, гачок плюс доволі об'ємна насадка на той розмір гачка. Я поставив два. Один чулочком, один, ну, звичайно, за хвостик. І оце було клювання, це буквально там 20-30 секунда, і це цей лящик. І в мене ще було одне клювання, знову на таку ж саму насадку, також перед цим. І я, ну, так само не засік рибу. Ну, от якась така от історія. Тобто треба дійсно міняти гачки і набагато швидше. Все, хай не одна, але хай дві нереалізованих. Якщо діло не в насадці, все міняйте, ну, тобто нема сенсу, тому що це міг би бути трофейчик сьогоднішньої риболовлі, але не склалось. А зараз поки покажу вам Петін улов, тому що, ну, з татом разом, тому що він йде. От. Я ще після того буду ловити приблизно десь хвилин 40-50. Ось. В улові практично нічого не змінилось, тобто додалося ще 3 плітки гарного розміру, 2 на поплавок і одна на фідер. Ось. Так, перший підлящик є. Невеличкий, але перший вечірній є і супер. Все. Не такий, звичайно, класний, як був той, але то вже в минулому. Відкриваємось знову. Опа, так. Максимально слизенький. О, какає моєю прикормочкою, що не може не радувати. Все, ось такий красень є.
Не знаю, чи це спрацювала наша підрізочка, яку я дав, чи ні, але перший закид підрізки і перший підлящ. Тому робимо зараз те ж саме. Так, до речі, я говорив на рахунок шнура, який я ж взяв, щоб було добре видно вночі. І можу сказати так, його дійсно шикарно видно, оцей рожевий. Я чітко бачу, де шнур, що допоможе при виважуванні. Якщо дійсно якась цікава риба, потрібно буде грати з нею, особливо якщо десь річка, місця мало, водить вліво, вправо. О, покажу, друзі, поки що по уловчику, бо треба все-таки, щоб садок трішки підсох. Показуємо акваріум сьогоднішній. От, як бачите, тут купа плотвички і подлящик. Оце саме гарне за сьогодні. Ну, він невеличкий, але є. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 пліток. Ось, поки наразі так. От, рибу ми потім все випустимо. От, а поки чекаємо наші, скажімо так, фінальні клюваки, і можна буде їхати додому. Ну що, друзі, риболовну сесію буду завершувати. Давайте пройдемося по таким висновкам. Я хотів половити, скажімо так, в спортивному такому більш стилі, тобто багато животіни, темп, будь-яка риба, яка ловиться, скажімо так, переважно в плітку впиратися і так далі. Ось, в мене було дві точки, одна не спрацювала, там був йорш неодноразово. Можливо, діло в тому, що там хижак і тому точка не працювала. Я пробував пізніше підкидувати туди, там нічого не було. Ближня, якраз таки, яка була розрахована на плітку, працювала. В певний проміжок часу я відловився. В принципі, животіна порішала. Точка правильно порішала пошук. В принципі, ок. Але не сказати, що, знаєте, якийсь суперефект, нема суперконтрастного результату. Рибку я відпускаю нашу, вона мені не треба, ось бачите. Оп. Все. Ну, а я буду складатись. Опа. Якраз остання покльовочка. І Не засічка. Ех, було б гарно, якби я під кінець вам показав якогось ляща. Було б дуже ефектно. Але, уви, нічого собі. У мене ще й відкусило. Цікаво. Або це якась риба була, що добротна, що вона відірвала мені 0,1 повідець, що цілком може бути. Ось. Або ж, як варіант, там був хижак. Ну, по клюванню мені здалося, що це був просто лящ. Не бійтесь міняти точку, навіть якщо ви туди добротно закормили, як от в мене було в першому випадку. І пробуйте якийсь тримати темп, якщо клює, то змінювати його не треба. Не клює, пробуйте більший. Там аналізуйте, дивіться, що по ситуації і як. У мене якраз мотиля лишилось на таку останню солідну годівничку. Погнали, а ви підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. У мене, на жаль, не вийшло зробити те, що я прям сьогодні хотів, але я відловився, це вже добре. Тому, друзі, до зустрічі і чекайте нових відео. Бувайте!